Доброго дня, це Олександра Романчак. Я питаюся, чи слідчі виїхали сюди з поліцією, чи ні, до апеляційного суду. На Грюнвальдську 11. Я записувала на відео і попереджувала, що я записую виклик на відео. Третій поверх, апеляційний суд, рейдери, рекетьори, судді, які привласнили повноваження собі органу державної влади, не мають посвідчень, не складали присяги. Вони тут вже мене довели до гіпертонічного кризу, я зараз скору буду визивати. То, будь ласка, ви постарайтеся пошвидше. Так, я буду просити, щоб комісія прийшла суду в засіданні. Бо тому що мені не то, що не дали подивитися матеріали справи, а мене вже довели до гіпертонічного кризу. І судді ведуть себе так, як бидло, саме посліднє, як рекет. Тому я прошу, щоб до голови, щоб зараз комісію туди склали, і нехай буде в засіданні. Нехай дивиться, які їхні судді, кого вони найняли на роботу, як вони ведуть процес. Бо тому що я не маю більше захисту. Я написала скарги, заяви, їм по цимбалам. Все, що відбувається. Винесені сьогодні ухвали дві, не видають на руки. Закон статті 222 каже, що я повинна отримати ухвалу зразу. Він каже там, що він дослідив документи, матеріали. Я записую на відео. Нічого не досліджує. Судді, вони навіть не знали, про що йде. Як? 4 заяви про відвід вчора, 17 числа. З доказами сьогодні. Матеріали, які в досудове, він каже, вже все, вони все провірили, все зробили. Так вони не розглянули нічого. Я розумію, що можна стояти. Між іншим, голова суду, він представляє інтереси цього суду. І він відповідає за те, що відбувається. Вони не мають присяг. Вони не складали їх по документах, по витягах з реєстру. Вони на сьогоднішній день не мають посвідчень. І як вони працюють в цьому суді? Я визвала сьогодні знову поліцію і настояла на тому, щоб були слідчі. Щоб провіряли сьогодні, тут же брали пояснення. І вже це терпіти більше не буду.
Та що це за чудо? 12 років по цій хаті колотиться. Він приймає участь 8 числа. Відмовляють в перегляді заяви тої, яка була, безпідставно, підробивши документи. Суд ховає у тій справі навіть провадження. Пише на заяві, нове провадження відкриває і відвід не робить судді. Та що це таке твориться, люди? Я ж дала заяву скаргу про переглянути і висновок зробити. І до сьогоднішнього дня немає ніякого висновку. А це далі колотиться. Це рекет, це саме натуральний рекет, які найманці, які тут сидять у залі суду сьогодні і ведуть справу. Тому я прошу повідомити на мою скаргу, щоб комісія була скликана, комісія була присутня на судовому засіданні зараз, що вони будуть далі робити. Я інакшого виходу не бачу, бо тому що я буду ставити вже питання про припинення цього суду. Після сьогоднішнього дня, якщо зараз не буде комісії і не налагодиться ця ситуація. Я більше не буду не тільки цих суддів, а вже питання буду ставити про припинення цього суду, який незаконний і не веде ніякого контролю над цими рейдерами, рекетьорами, які називають себе суддями, привласнивши повноваження. Святослав, я не знаю, я була в голови, будь ласка, повідомте.
Як тільки звільниться, я повідомлю Богдана Михайловича.